Наша земля третього виміру – це ілюзія нашої людської душі. І ми сформували досить жорстку таку картину світу. Третього виміру такий досить жорсткий егрегор. І збудували кордони, держави, збудували, скажімо так, свої особисті якісь, що я людина, так, рамки, свої якісь особисті людські егоїстичні моменти. Не просто так, тому що ми розділилися з вами з єдиного світла і забули, що ми, звісно, єдині в світлі. І ми почали грати в ці ігри, і всередині нас почали формуватися зразу такі програми боротьби. Це абсолютно природньо. Я вам скажу чому. Знаєте, хто у нас всередині бореться постійно? Ми справжні, тобто світло божественне, ми – це абсолютне божественне світло з ілюзією. Тобто ми взяли з вами таку гру пограти в людину. Тут нібито народились на землі, ми пограли в це, народитись неможливо, так як і померти. Взяли цю гру в дуальність, чорне-біле. І із-за того, що ми є світло, <laughs> у нас постійно із-за різниць вібраційних постійно йде внутрішня боротьба у нас. Але коли ми навантажуємося програмами вниз, завантажуємося сильно і віримо в те, що ми людина, ми перестаємо відчувати своє світло, настільки вже так прям в роль входимо нашу людську, що ми людина. Ми не людина, я повторю вам в сотий, <laughs> двохсотий раз, ми не є людина. Це тимчасовий костюмчик. І дуже тимчасовий, дуже швиденький, я би навіть так сказала. І у нас тільки є досвід тут людини, от якраз ми приймаємо цю ілюзію, що ми людина, приймаємо цей костюмчик, приймаємо, і ми граємо, але постійна боротьба всередині нас, вона із-за того, сонечки, що ми є світло. Це феноменально. Тільки із-за того. Біль тільки із-за того, тому що світло і темрява, вони викликають біль. Дисонанс дуже сильний, ми відчуваємо біль в нашому ефірному енергетичному тілі, адже наше фізичне тіло болі не відчуває. Воно просто зроблене з енергії землі, з глини запеченої.
Так, божественного матеріалу повітря, так, водичка, вогонь і земля. Все з цього складається наше фізичне тіло, наш фізичний костюмчик тимчасовий, матеріальний. Але ми є енергія. І от ми настільки завантажуємося, я вам розказувала так, як ми народжуємося, ми спочатку дивимося на світ серце, у нас немає думок, і ми просто є. І тому ми ще не розмовляємо, щоб ми не розказали, хто ми є. Це також наш, наша гра. І навіть не ходила, <laughs> напевно, що ми не втікли з цього не такого дуже неадекватного <laughs> світу. Я постійно хотіла звідси втекти ще з дитинства. У мене в садочку була ракета на площадці, я постійно мріяла, як я це, на цій ракеті, коли я вже звідси полечу, <laughs> мене ж заберуть звідси з цієї землі ужасної і цих людей жахливих. Тобто так, тому що я бачила, що це просто тут дуже жорстко, дуже-дуже-дуже. Просто всі брешуть, всі живуть в ілюзії, всі непонятно чим займаються. Відчувала постійну агресію, це от від людей, оце все. Тобто, з моєю чутливістю це було важкувато. І потім я також пам'ятаю, коли зафіксувала перші думки, які прилетіли, і був шок, що це за думки. Ну, дійсно таке враження, що їх хтось тобі посилає. І оці думки, вони починають прикріплятись до нас, як до людини, до дитини. І ми поступово, батьки нам кажуть, а вони для нас авторитет. Ми на них дивимося як на Бога і богиню, тому що ми знаємо, що вони Бог і богиня. Просто вони <laughs> тимчасово грають в людину. І ми проявляємо любов до них, так, дитяче серце, коли ще якийсь час чисте, без думок, проявляє безкінечну любов, дивиться, як сам Бог на своїх батьків. Це незабутні, так, хто має діток, знаєте, коли народжується, це дійсно живий янголятко, живий, жива проекція абсолюту матінки та матінки Всесвіту, богів та богинь. Але приходить час, і ми передаємо програму, матриця завантажує. Ну і це потрібно, тому що бо ми хочемо пройти людський досвід. І ця боротьба породжує ці програми, вони завантажуються, завантажуються, і ця постійна боротьба між світлом та темрявою, вона відбувається у нас всередині кожного дня, між нашим его і нашим серцем.
І чим більше ми вибираємо темряву, програми, тим сильніше глушиться, тушиться наш зв'язок, наше серце. Тим сумніше стає наша душа, гасне світло в наших очах. І ми стаємо як біороботи, яких зараз дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків на землі поки що. Всі підключені до програм, говорять те, що хочуть, щоб почули, підлаштовуються під цю ілюзію і забули про своє божественне світло. Тобто всі так війшли в цю роль, що забули, хто вони є, забули. І серце сумне, очки не світяться, як у нас колись в дитинстві, так? Ми бачимо людей з очей, звідси, з голови концентруємося, бачимо з оцінкою, говоримо, ти такий, ти хороший, ти поганий. Незалежно від програм, ми все одно дивимося через свою душу, оцінюючи. Ти то робив, ти то робив. І це робить наша ілюзія, наше людське его, тимчасове, яке розсипеться, яким ми не є. Оця темрява, яка так прилаштувалася в нас, так зайшла в наше серця, позакривала нас всіх. І спить серце. І душа в такому стані.